Цього дядька, я думаю, всі знають. Екатерина чи Єлизавета, підкажіть. Маємо сьогодні ось таку невеличку втрату. Був у мене знову хороший сигнал. Друзі, всім привіт! Вийшов я на коп до брата на город. Недавно тут зібрали картоплю і можна походити. По мапах Шуберта тут були хати, і цілком можливо можна знайти тут якогось царька або щось цікаве. Дні стали коротшими, в мене є кілька годин до заходу сонця, тому буду копати. Як буде щось цікаве, я вам покажу. Є в мене перша монетка, і гляньте, що це за монетка. Це в нас один рубль радянський. Я просто таких ще ніколи не бачив. Ну це просто красота, дивіться. Цього дядька, я думаю, всі знають. Я відразу думав, що це царьок, бо подивіться, яка масивна шайба. Ось така. Але била вона шістдесят сімдесят, якось так підозріло. І ось така монетка. Ну, таких я ще ніколи не виривав. Що ж, супер. Так, ось такий був у мене мідний сигнал. Від дев'яноста двох до дев'яноста шести. Гляньте, що в мене є. Невже це те, що я думаю? Це в нас царська монета, та ще й рання. тисяча сімсот шістдесят другий рік. А вензель у нас Екатерини. Ні, здається, це в нас Єлизавета. Екатерина чи Єлизавета, підкажіть. шістдесят другий рік, по-моєму, все-таки Єлизавета. Ух ти, ось тут такий вершник на коні, навіть видно. До цього я викопував тільки одну таку монету, але таку злизану, що неможливо було нічого прочитати. Лише трішечки можна було побачити вензель. А тут викопав я ось таку штучку, таку якусь, чи то значок, чи то хто зна, не знаю. Відразу після цієї викопав ще і отаке. Що воно таке? Ні значок, ні сережка. Не зрозуміло що. Друзі, ще один рубль. Ще одна така сама монетка, тільки я цього дядька, ось бачите, посередині коцнув лопатою. Ось, так, це в нас один рубль, така велика монетка. І здавалося, що це царська монетка. Ось подивіться лише на цю шайбу. Ну хіба не царська, як здалеку подивитися. Але V D I цієї монетки шістдесят сімдесят, а не дев'яносто, як має бути. І викопав я цього рубля поруч біля того. Ось від, за двадцять метрів від того рубля.
Я вам не показував, але викопав ось таку ходячку, яка вже майже не є ходячкою. Ось потроху ця монета виходить з обігу. І ще викопав я ось таку монетку. Це дві копійки, але така легенька-легенька, ніби пластикова. Цікаво, з чого вона, якась, мабуть, алюмінієва. Зазвичай вони не знаходяться металошукачем. До речі, монетка в нас дев'яносто третій рік, здається. Чи дев'яносто четвертий. Ну, я про що? Я про те, що ця монетка дуже добре на неї реагує металошукач. Викопав я і радянську одиничку. Ось така маленька монетка, замурзана, нічого не видно, але це, скоріше за все, саме одиничка, бо таких маленьких монеток просто інших не буває. І дзвонить вона так дуже-дуже гарно. Так, був у мене кольоровий сигнал, і гляньте, що я викопав. Це в нас п'ять копійок. І сюди потрібно поставити отой звук «Вау!». І що я хочу сказати, коли я цю монетку викопав, отак очистив рукою, почав дивитися, що тут, то потім цей кольоровий сигнал зник. Ось бачите, металошукач включений, сигналу ніякого. Це якась магія. І ці монетки зазвичай б'ють чорними сигналами. Одиничка, двійка, трійка, п'ятірка, як шляпка від цвяха. Не знаю, з чого вони зроблені, мабуть, з якогось металолому. Але ось так. Далі я викопав ще одну радянську одиничку. Теж таку замурзану, розгледіти нічого не можна, але це точно одиничка. Так, у мене ще одна одиничка у такому самому стані, як і попередня. Так, маю хороший сигнал. сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, чіткий. Цілком пристойний сигнал. Спробую викопати його в прямому ефірі. А, я ось уже бачу. Ось погляньте. Собі стала між грудками, сховалася, її тут добре. І що це в нас? О, радянщина.
Це в нас три копійки. Так, зайшов я трохи на інший участок, де земля більш твердіша. І ось що мені вдалося знайти. Це в нас золото партії. Перше за сьогодні золото партії, рання радянська двійка. Перші дві цифри видно тисяча дев'ятсот, а далі вони обриваються, затерлися. Але, по-моєму, це двадцять перший рік. Можливо, хтось із вас розгледить, а я не бачу, чи двадцять перший, чи тридцять перший. Ось така рання монетка. Через пару метрів від монетки викопав я ось таку проволоку, і вона тут занесена в червону книгу, бо тут її дуже мало цієї проволоки. Причому шмурть тут така цікава. Ось дивіться, ложка, ну це звична шмурть. Ось годинник, оправа від годинника. Ось у нас є тут гільза. Є ось така капот від іграшкової машинки. Відразу думав, якась пластмаска, але вона задзвеніла. І є у нас тут ключик. Маємо сьогодні ось таку невеличку втрату. Як бачите, протерся в мене великий палець, яким я отак люблю витирати монетки. Ну, ця перчатка мені прослужила вже кілька місяців, і скільки вона монеток перетерла, важко й уявити. Так, був ось такий сигнал, властивий для радянської одинички, але мені випала монета крупніша. Цікаво, що це за монета? Так, поки що нічого не можна розгледіти, потрібно мити. Але дуже багато монеток на цьому городі. Це хабарний город. Таке відчуття, що ці монетки тут насіяли. Воно, мабуть, так і було, коли виходили із обороту ранні радянські монети, їх викидали на город, а потім виходили пізні радянські монетки, їх теж викидали на город. І таке відчуття, що цей город засіяний, бо дуже-дуже багато монеток. Маю я таке відчуття, наче знаходжуся десь на платнику, на водоймі, ловлю рибу, де навмисне зарибили. Але навіть якщо ці монети всі засіяні, то монету Єлизавети чи Катерини засіяти точно не могли, а якщо могли, то так років триста назад. Був у мене знову хороший сигнал. Нині він у мене в руці.
Випала мені чергова шайба, і дивіться, яка це шайба. Ось така здорова, велика. І била вона щось сімдесят два, ну, не, не як царська монета. Це в нас знову, здається, якийсь ленінський рубль. Що це тут за скарби? Причому я щойно говорив із тіткою, і вона каже, що ніхто цей город не засіював. Тобто, звідки тут беруться такі скарби? Ну ви скажіть у коментарях, може хто в цьому знається, звідки тут береться скільки монет на цих городах. Маємо ось таку німецьку кулю. Це звична знахідка для городів. На кожному городі стабільно є одна-дві такі кулі. Зробимо короткий огляд знахідок, а монет у нас шістнадцять. І почнемо ми з цієї монети. Це монета Єлизавети, тисяча сімсот шістдесят другий рік, дві копійки. Ось, збереглася вона добре, в принципі добре, можна розгледіти вершника. Так, маємо ми три радянські рублі. Радянських монет у нас взагалі десять, із них дев'ять пізних і одна рання. Рублів у нас три і один зберігся добре, на відміну від ось цих. Ось така монетка. Мені такі ніколи раніше не траплялися. Дуже велика така шайба. Ці монетки збереглися гірше. Ось рі-, інший різновид рубля. Це, здається, якась річниця перемоги, бо ось стоїть пам'ятник, е, стоїть солдат із мечем. Ось, а цьому дядьку я коцнув по щоці лопатою. Ось такий гірший стан. Тут особливо похизуватися нічим, три радянські одинички, трійка, незрозуміло що, теж, мабуть, трійка, є двадцятка сімдесят дев'ятого року, рання двійка, видно тільки лише перші дві цифри, тисяча дев'ятсот, а що там далі незрозуміло. Якби це була тисяча дев'ятсот монетка двадцять сьомого року, то це була б найдорожча радянська монетка. Маємо п'ять ходячок, ось таких. Зараз дуже велика увага приділяється ось цим монеткам. Дві копійки дев'яносто третього року. І серед них є дуже багато дорогих. Ось така вона цікава тим, що легка <clears throat> і схожа, ніби вона із якогось пластику. А тут що в нас? Є ось така куля і дві ось такі незрозумілі штучки, якісь кріплення. Ось такий результат у нас.
Зараз лише восьма година, а сонце вже зайшло. Я буду завершувати коп. Сказати, що я задоволений копом, це не сказати нічого. Город справді виявився дуже хабарним, і це я обійшов лише його третю частину. Друзі, дякую усім, хто зі мною, хто лайкає, хто коментує. Дякую моїм, моїм найвідданішим підписникам. Ще зустрінемося, ще покопаємо. До нових зустрічей!